Доброго дня, вітаю глядачів телеканалу Дубно у щотижневій передачі «Розмова з приводу». Сьогодні у студію ми запросили директора Дубенської спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 з поглибленим вивченням іноземних мов Петра Янка. Доброго дня, Петро Григоровичу.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як пройшла підготовка до нового навчального року?
Підготовка до нового навчального року пройшла організовано. Ось всі кабінети навчальні, лабораторії, рекреації відремонтовані. І школа вчасно завершила ремонт, до огляду була підготовлена.
Які зміни в навчальному процесі чекають учнів та вчителів у новому навчальному році?
Особливих змін, зрештою, не відбувається. Ось, але в загальноосвітніх школах звичайних з першого класу офіційно введено вивчення іноземної мови, а в перспективі з п'ятого вивчення другої іноземної мови. Окрім того, є нормативні документи щодо неоцінювання навчальних досягнень учнів із фізичної культури в початковій школі.
Лише в початковій?
Так.
Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про фінансування? Чи достатньо коштів держава виділяє на освіту?
Ну, як кажуть, грошей багато ніколи не буває. Проте в порівнянні із десь минулими роками і, можливо, там десятиріччями, навіть слід відмітити, що бажано було би, щоб фінансування освіти було кращим. Його дещо не вистачає на забезпечення меблями, приладами, наочністю, ну, і так далі.
Що ви можете сказати про забезпечення школи технічними засобами навчання?
Щодо технічних засобів навчання, то на сьогоднішній день я хотів би сказати, що школа забезпечена досить непогано обладнанням і технічними засобами, в тому числі завдячуючи міській раді, особисто Василю Михайловичу, міському голові, начальнику управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Нетребі Вадиму Володимировичу, заступнику міського голови Карпюку Олександру Петровичу, секретарю міської ради Березовському Павлу Павловичу, депутатам обласної та міської рад Ми в цьому навчальному році отримали кабінет інформатики, який складається із 17 комп'ютерів, меблі відповідно до цих комп'ютерів, видавничий центр, відеокамери, ноутбуки, ну і так далі. Окрім цього, міська рада, депутати міської ради виділили близько 40 тисяч гривень на ремонт цього кабінету. Тому сьогодні кабінет інформатики у нас в школі є сучасним, оновленим і забезпеченим досить серйозною, ну, потужною комп'ютерною технікою. Слід додати і те, що школа в цьому напрямі працює. Ось переконані ми в тому, що саме інформаційно-комп'ютерні технології на сьогоднішній день дуже багато вирішують у рівні знань учнів. Тому ми щорічно купуємо по одному-два ноутбуку, чи комп'ютеру, чи відеокамері для того, щоб використовувати у навчально-виховному процесі. По області сьогодні припадає 17 учнів на один комп'ютер. У нашій школі є порядка 38 комп'ютерів, і це складає приблизно 12-13 учнів припадає на один комп'ютер. Тобто значно кращий показник, ніж обласний. Окрім того, ми маємо супутникове телебачення, ми маємо видавничий центр, який видає шкільні газети. До речі, англомовна газета щороку стає лауреатом всеукраїнського конкурсу шкільних тиражних газет. Ось. В окремих класах ми маємо комп'ютери. Окрім кабінету інформатики, ноутбуками забезпечені два кабінети. Один кабінет ноутбуками англійської мови, другий кабінет англійської мови комп'ютерами. 6 комп'ютерів стоїть для вивчення іноземної мови. Це що стосується коротенько так забезпечення технічними засобами школи.
Скількома першокласниками поповнилася ваша школа цього року?
Наша школа, зрештою, спеціалізована з поглибленим вивченням іноземних мов і згідно всіх нормативних документів ми маємо право приймати учнів в школу, проводити відбір по конкурсу. Розроблено відповідне положення. Я хотів би сказати ось що, що цього року, як ніколи, ми мали великий наплив першокласників майбутніх першокласників до школи. На кінець серпня в школі було на зарахування до першого класу 75 учнів. Ми набираємо два класи. Оскільки два класи – це по 30 учнів має бути, іншим було запропоновано почекати рік або змінити школу у зв'язку з тим, що Всіх бажаючих зарахувати в перший клас до нашої школи ми не змогли. І помимо, тобто добавлю те, що зараз іде активний запис, активно записують батьки в майбутній перший клас на наступний рік, перші класи. І якщо так буде йти, то зрештою дуже багато на сьогоднішній день дітей вже записані в майбутні перші класи.
А не було мови про розширення якесь першокласників?
Технічно, теоретично це можна відкривати третій клас. Проте школа наша згідно проектної потужності розрахована на 366 учнів. Проте на сьогоднішній день навчається 479. Це практично на 113 діток більше, ніж повинно навчатись. Всі кабінети абсолютно використовуються. І якщо сьогодні говорити про третій, перший клас, то лише в другу зміну, на що ми не хочемо йти. І я так думаю, що два класи – це наша межа, стабільно будемо набирати саме два класи.
Скажіть, будь ласка, які мови вивчаються у вашій школі?
В нашій школі вивчаються іноземні мови. Основна – це англійська мова, а друга іноземна мова – німецька. Факультативно вивчається російська мова, і в цьому році ми вводимо вивчення факультативно також польської мови. Є відповідно вчитель, зараз вивчається питання підручників забезпечення. Ну і плануємо, що це дасть можливість учням школи здобути ще одну іноземну мову, оскільки з цьогорічних випускників нашої школи четверо їдуть на навчання в Польщу. Ось. І це рішення вивчення польської мови зроблено на вимогу батьків, на прохання батьків і учнів школи.
Що ви можете сказати про співпрацю та партнерство з іншими школами?
У нас <clears throat> досить активно ми співпрацюємо із окремими навчальними закладами області та інших областей сусідніх – Тернопільської, Львівської та Волинської. Зокрема, такі стосунки налагоджені із гімназією із Бродів, із Кременецьким академічним ліцеєм імені Уласа Самчука. Ось.
Та Волинською гуманітарною гімназією, яка вивчає іноземні мови поглиблено. Окрім цього, ми з колективом, з педагогічним колективом їздимо і до нас приїжджають по обміну досвідом в окремі навчальні заклади. Зрозуміло, це кращі навчальні заклади цих же ж областей, наших сусідів і нашої області. Так, ми були у Володимирецькому колегіумі. Цього року їдемо у ліцей міста Дубровиця та в ліцей «Лідер» міста Сарни.
Що ви можете сказати про цьогорічних випускників? Чи всім вдалося вступити у виші?
З 19 випускників, які закінчили 11 класи, вдалося реалізувати себе слідуючим чином. 15 учнів з них вступили до вишів 3-4 рівня акредитації, як державної, на державну форму навчання, так і на контрактну. Двох плюс вступили до вишів першого-другого рівня акредитації, тобто коледжі, ліцеї, і двох вступили в професійний ліцей. Проте хочу сказати, що двох учнів, які вступали до вищих навчальних закладів, ну, зрештою, опинилися поза межами їх із-за того, що не змогли зорієнтуватися інформаційно в потребі у випускниках. Адже ми знаємо, що цьогоріч окремі вищі навчальні заклади навіть на державну форму навчання не набрали сповна свій ліцензійний обсяг, або навіть є такі, що не набрали жодного випускника, ну, тобто жодного абітурієнта. І от я, зокрема, хотів би сказати, що одна досить хороша учениця, ну, не змогла. Вона не змогла вступити до вищого навчального закладу.
Скажіть, будь ласка, які досягнення учнів за минулий рік?
Щодо досягнень, то слід сказати наступне. Ну, одним з найбільших досягнень це є перемога учня 4 класу Гаврилюка Ярослава в обласній олімпіаді «Юне обдарування з математики». Він зайняв перше місце в області. Ось. Наступне те, що, як і щороку, учні нашої школи займають призові місця в обласному етапі другому захисту науково-дослідницьких робіт у Малій академії наук. Так, цього року з англійської мови, секції англійської мови, переможцем стала Лотоцька Інна, учениця 11 класу. Вона ж стала переможницею і у обласній олімпіаді з екології. Призером. Не переможницею, а призером.
Навчання навчанням, звичайно. Що ви можете сказати про дозвілля учнів?
Дозвілля учнів організовано в школі досить активно. Учні займаються в спортивних секціях, у інших позашкільних навчальних закладах. Окрім цього, в школі проводяться різні виховні заходи. Це і містер і міс школи на англійській мові. Ось. Це і заходи до інших знаменних дат. Проходить цікаво День здоров'я загальношкільний, ось, де всі учні школи приймають участь від 5 по 11 клас. Є ряд інших заходів досить цікавих, які, ну, проводяться в школі. До цього залучені, відповідно, і волонтер, яка працює в нас в школі. Ось. І хотів би відмітити те, що учні нашої школи, команда шкільна КВК «Дай 5» в минулому навчальному році двічі ставала переможцем міської шкільної ліги команд КВК навчальних закладів міста. Ось. Є дискотеки в школі для учнів, організовуються по мірі можливості. Ми учням надаємо можливість поспілкуватися і відпочити на дискотеках шкільних.
Це було останнє запитання. Дякую вам, що завітали до нас у студію. А я нагадую, що сьогоднішня розмова була з директором Дубенської спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 з поглибленим вивченням іноземних мов Петром Янком.
Дякую.
До наступної зустрічі та нехай вам щастить!
До побачення.